Слава Україні! В ефірі підсумки дня 26 січня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо із волинських новин. На жаль, з трагічних. Ще одне молоде життя згасло в розквіті сил у бою за Україну. 24 січня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Іванівське Донецької області загинув житель села Скиби Куць Юрій Олександрович, 2001 року народження. Окрім того, підтвердили загибель у Запорізькій області 38-річного військовослужбовця з Ковеля Сергія Оніщука, 1984 року народження, якого понад півроку вважали зниклим безвісти. Воїн загинув 24 червня 2023 року під час контрнаступальних дій поблизу села Роботине Запорізької області. Також у Дніпропетровській області в госпіталі обірвалося життя 56-річного військовослужбовця з Каменя-Каширського Олега Нестерука, 1967 року народження. Захисник помер у шпиталі міста Новомосковськ 24 січня 2024 року. Підтвердили загибель у Запорізькій області і молодшого сержанта Івана Майструка з села Пірванче Луцького району, який вважався безвісти зниклим з 29 червня 2023 року після виконання бойового завдання поблизу села Роботине. Життя військовослужбовця обірвалося на 31-му році життя. Ще одного мужнього сина втратила Камінь-Каширщина. Смертю хоробрих поліг воїн Микола Рябіїк із села Погулянка. Життя захисника обірвалося 20 грудня минулого року. Йому назавжди 48. Також на Донеччині загинув 43-річний герой з Луцька Анатолій Петрук, 1980 року народження. Захисник загинув 22 січня 2024 року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в місті Краматорськ Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. На Волині чоловік хотів зґвалтувати неповнолітню дівчину. Як повідомили у поліції, подія трапилася 25 січня близько 13-ї години. Так, на 16-річну громадянку у місті Володимир напав невідомий, коли вона поверталася додому з навчання. Чоловік схопив дівчину, приставив до неї ножа, відтягнув вбік та, погрожуючи фізичним і психологічним насильством, примушував до інтиму.
Неповнолітня отримала порізи ножем на руках і шиї та втекла, не давши змоги нападнику реалізувати задумане. Про інцидент вона відразу сповістила поліцію, розповівши прикмети нападника. У результаті оперативно-розшукових заходів менш ніж за 2 години схожий за прикметами чоловік був затриманий. У скоєному він зізнався та розповів, що дійсно мав намір зґвалтувати дівчину. 22-річного зловмисника затримали. Слідчі вже оголосили йому про підозру. За скоєне йому може загрожувати від 7 до 12 років в'язниці. Волинські правоохоронці виявили зловмисників, які промишляли незаконними оборудками з бурштином. Одні скуповували бурштин в сусідній області і перевозили на Волинь, інші здійснювали його подальшу обробку та подальшу реалізацію. 25 січня на території Волинської та Рівненської областей були проведені санкціоновані обшуки. Слідчі вилучили різноманітне знаряддя для обробки каміння, мобільні термінали й телефони, чорнові записи, документи та інші докази, що свідчать про причетність до незаконного видобутку, скупки, обробки бурштину та його реалізації за межами України. Також виявлено та вилучено понад 120 кілограмів бурштину та заготовок під ювелірні вироби з цього каміння. Усе спрямовано на відповідні експертизи. На Волині знову спалахнула автівка. Про це повідомили у прес-службі ДСНС Волині. Випадок стався 26 січня в пообідню пору. Відомо, що загорання сталося у селі Заріка Камінь-Каширського району. На місце виклику прибули вогнеборці, які ліквідували пожежу. Причина – це несправність електричної системи. Ковельська міськрада спрямує з міського бюджету 2 мільйони гривень на озеленення. Про це стало відомо з оголошення на сайті електронних торгів «Прозоро», пише ВСН. Відповідний тендер 25 грудня 2023 року провело управління капітального будівництва та житлово-комунального господарства виконавчого комітету Ковельської міськради. Договір з переможцем електронних торгів Ковельським комунальним підприємством «Добробут» підписали 3 січня нинішнього року. За 2 мільйони гривень підрядник протягом року виконуватиме видалення дерев, догляд за газонами, садіння квітів, догляд за квітниками, садіння дерев та кущів тощо. Далі всеукраїнські новини. І традиційно ми розпочинаємо з інформації про обстріли українських міст, які здійснювали окупанти. У ніч проти 26 січня рашисти завдали два ракетних удари із зенітно-ракетного комплексу С-300 по Херсону.
За даними ОВА, під вогнем російських військ опинилися та були пошкоджені дитячий садок, багатоповерхівка та торговельний центр. Внаслідок удару поранена 54-річна жінка, яка перебувала у власній оселі. У неї діагностували поранення ноги та вибухову травму і надали медичну допомогу на місці, написав очільник ОВА Прокудін. Окрім того, російські війська обстріляли село Новотягинка Херсонської області. Поранено 51-річну жінку. Також вночі російська армія вдарила по Мирнограду на Донеччині. У результаті було поранено 6 цивільних, серед них двоє діти. Про це повідомив очільник області Вадим Філашкін. Окрім того, на Донеччині російські окупаційні війська накрили Новогродівку та Красногорівку ракетним та артилерійським вогнем. Вони вбили жінку і поранили дитину. Під час засідання сесії Червоноградської міської ради на Львівщині представники ТЦК та СП вручили повістки депутатам. Відповідне відео 25 січня оприлюднила четверта студія. З відео зрозуміло, що представники ТЦК завітали до міськради на початку сесії. Військком зауважив, що більшість народних обранців Червонограда вже були в ТЦК та пройшли військово-лікарську комісію. Але є 10 депутатів, які категорично не хочуть до нас прийти. Я дуже хочу запросити вас прийти до нас пройти ВЛК для уточнення облікових військових даних, зазначив представник ТЦК. Після чого він зачитав прізвища депутатів, в той час як його колега вручав повістки. Ще трьом депутатам не змогли вручити повістки через відсутність в сесійній залі. 26 січня в Україну вдалося повернути тіла та останки 77 полеглих захисників. Надалі їх передадуть судмедекспертам для встановлення осіб загиблих. Про це повідомляє Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Зазначаю, що робота з підготовки до репатріаційного заходу велася тривалий час. Надалі ЗСУ забезпечить перевезення репатрійованих тіл та останків до визначених державних спеціалізованих установ для передачі правоохоронцям та судово-медичним експертам для встановлення осіб загиблих. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія запропонував президенту Володимиру Зеленському розсекретити інформацію про втрати України у війні. Президент ще не ухвалив рішення. Про це пише Бабель. Коли ви йдете на вулиці і питаєте людей про втрати, я не чув жодного разу менше, ніж 100 тисяч. А наші втрати набагато менші, сказав Арахамія. За його словами, знання справжніх втрат продемонструє, що втрати не такі великі. Укрзалізниця створює підрозділ, який за допомогою дронів моніторитиме та охоронятиме залізничну інфраструктуру. У складі підрозділу працюватимуть ветерани-залізничники, які дістали поранення та повернулися з фронту. Про це повідомили у прес-службі Укрзалізниці.
Ця ініціатива допоможе забезпечити охорону залізничних об'єктів, а також надати можливість ветеранам застосувати свій військовий досвід і навички в цивільній роботі, наголосили в компанії. Журналісти-розслідувачі проєкту «Схеми» дослідили, що камери спостереження в Україні передають інформацію на сервери, які контролює китайський виробник. За даними журналістів, в Україні використовують сотні тисяч камер китайських компаній, які частково належать державним компаніям Китаю і можуть бути пов'язані з комуністичною партією. А влада Китаю зобов'язала компанії надавати державі всю інформацію, яку вона вважає необхідною для контррозвідувальної діяльності. Тобто, як стверджують журналісти, офіційний Пекін легко може мати доступ до відео із українських міст, стратегічних підприємств, прифронтових населених пунктів тощо. А через давню і тісну співпрацю Китаю та Росії існує ризик передачі до РФ інформації з китайських пристроїв, якими масово користуються як в Україні, так і в інших країнах. Схеми також поцікавилися у СБУ, який виробник камери, до якої підключилися росіяни в день масової ракетної атаки на Київ 2 січня і стежили за роботою ППО. Джерело у правоохоронних органах повідомило, що йдеться про саме Hikvision 2016 року виробництва. І до новин світу. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган офіційно затвердив ратифікацію вступу Швеції в НАТО. Нині Угорщина залишилася єдиною країною, яка поки не погодила вступ скандинавської країни в альянс. Про це свідчить офіційний вісник Туреччини. Президент країни підписав закон через день після того, як 23 січня турецький парламент проголосував за ратифікацію заявки Швеції. Рішення підтримали після кількох місяців обговорень. Тепер документ мають надіслати до Вашингтона. У Словаччині відбуваються антиурядові протести на тлі плану прем'єра Роберта Фіцо змінити кримінальний кодекс і ліквідувати спеціальну прокуратуру, яка займається найтяжчими злочинами та корупцією. Про це пише Associated Press. Акції протесту відбулися у двох десятках міст і містечок Словаччини – Празі та Брно в Чехії, Кракові в Польщі та в Парижі у Франції. Люди скандували «Мафія, мафія» та «Мафіозі Фіцо». Вони планують посилювати тиск, щоб, цитуємо, захищати справедливість і свободу в нашій країні. Росія з початку повномасштабного вторгнення в Україну втратила щонайменше 3079 офіцерів. Про це йдеться у розслідуванні BBC та Медіазони. Загалом від початку вторгнення підтверджено загибель 3079 офіцерів. 800 з них були у званні від майора і вище. При цьому найсильніше на боєздатність підрозділів впливає втрата молодших офіцерів.
На сьогодні відомо про загибель 2278 військових у званні від лейтенанта до капітана. Йдеться у повідомленні. Ну а для нас це прекрасна новина. Чим більше окупантів загинуло, тим швидше Україна здобуде перемогу.